Демонстративний російський масовий терор і його наслідки. Про це говоримо у новинах у студії Марина Кухар. З-під завалів багатоповерхівки у Києві дістали ще одну людину, і вона жива. Тож станом на зараз офіційно відомо про дев'ятьох загиблих, поранених більше сімдесяти. Із них шестеро – це діти. Ворог бив крилатими ракетами, балістикою і дронами. Це була одна із наймасованіших атак за останні кілька місяців. Руйнування у п'яти районах столиці. У Святошинському частково зруйнований багатоквартирний будинок. І там працює наша кореспондентка Олена Чернякова. Олена, що відомо про врятованого?
Марина, вітаю. Близько години чоловіка вдалося дістати з-під завалу. Знаємо, що це хлопець до тридцяти років. Він був у свідомості. Втім, про його стан здоров'я можуть сказати вже лікарі. Знаємо, що більше шести годин він пробув під завалами. Власне, це нам повідомили у Де Ес Ен Ес. Пряму мову пропоную почути.
Рятувальники дістали е, живого хлопця попередньо до тридцяти років. Е, Знаходився він під завалами більше шести годин. Він був в свідомості, саме так рятувальники його знайшли. Тобто ми робили е, там хвилинку тиші, і рятувальники так і знайшли його, тому що він відкликався на, на голос рятувальників.
Протягом останньої години теж кілька разів вже рятувальники оголошували режим тиші. Це задля того, щоб почути, чи є живі під завалами. Як розказували нам тут на місці ДСНСники, що ще вночі справді під завалами і чули, як дзвонять мобільні телефони. Тепер вже цього немає, не чують і голосів. Втім, за їх даними, під завалами справді можуть бути люди живі. Вони роблять усе можливе, щоб їх врятувати. Також у Де Ес Ен Ес поки не спростували і не підтвердили інформацію, що була раніше стосовно того, що під завалами можуть перебувати двоє дітей. В принципі, доказів цього немає. Будемо сподіватися, що так це і залишиться. Тут же на місці, як можете побачити, працюють і мобільні пункти, і правоохоронці, і ДСНСники, і психологи, навіть собаки, які допомагають шукати постраждалих або загиблих. За останню інформацію Де Ес Ен Ес, у Києві дев'ять загиблих внаслідок цього терору, внаслідок цього е, удару. Втім, ця цифра, як вони наголошують, може змінитися. А від себе ще можу сказати, що на місці працюють і комунальники, зокрема електрики, також, перепрошую, ну, тут, тут живий ефір, дуже багато людей, дуже багато місцевих. І зазначу, що удар був досить великої сили, що в кварталі до двохсот метрів всюди пошкоджені вікна, балкони, е, будівлі. Як також можете побачити, що поруч знаходиться п'ятиповерхівка, повністю вибиті вікна, пошкоджена стеля. Туди поки що місцевих не допускають, оскільки там знову-таки працюють ДСНСники, перевіряють, чи немає там а, вибухівки, чи немає там інших небезпечних а, речей. Як тільки а, будівля буде перевірена, звісно, що місцевих допустять, як це вже відбувається в інших а, будинках. Ну і також, що вдалося мені дізнатися від рятувальника, а, що якщо казати про якийсь певний позитив, так добре, що не виникло великої пожежі. Це дозволяє легше проводити пошуки, легше проводити рятувально-пошукову операцію. Скільки ще часу ДСНСникам знадобиться на розбір завалів, сказати важко. Втім, вони тут лишаються, працюють по всьому Києву. Сьогодні залучено більше двох сотень рятувальників, дуже багато техніки, тобто всі працюють на місцях. А я нагадаю, що цієї ночі росіяни вдарили одразу і ракетами, і дронами, і балістикою. Все це, щоб завдати якомога щільнішого удару, удару по цивільній інфраструктурі, бо, як бачите, немає тут жодних військових об'єктів. Це звичайний житловий квартал е- Києва, як, власне, і інші, е, куди сьогодні е, долетіли ці ракети і дрони. Ми лишаємось на місці, як бачите, е, така досить динамічна ситуація, адже на місце приїхав також буквально хвилин п'ять тому приїхав міністр внутрішніх справ. Сподіваємося дізнатися в нього деталі. Можливо, він вже надасть нам першу інформацію, що саме сюди влучило. Чи це була балістична ракета, чи це був, була крилата ракета. Поки що казати зарано. З цим вже працюють вибухотехніки. Як матимемо більше інформації, звісно, розкажемо вам в ефірі. Марино.
Дякую, Олена. Чекаємо від тебе інформацію у наступному випуску. Це була Олена Чернякова про наслідки масованої комбінованої атаки на столицю. В області через російську атаку постраждали дві жінки у Бучанському районі. В обох гостра реакція на стрес. В обласній військовій адміністрації повідомляють про пошкоджені житлові будинки, магазини, автомобілі та зупинку громадського транспорту. У Вишгородському районі пошкоджені склади і машини. У Броварському вогнеборці ліквідували пожежу у полі. Пошкоджені багатоповерхові житлові будинки, міська поліклініка, будівля школи, приватні обійстя, виробничі підприємства, готельний комплекс. Госпіталізовано одну людину. Харків також пережив комбіновану атаку. Було три хвилі ударів. Спочатку сім крилатих ракет, потім чотирнадцять безпілотників. І третя хвиля – знову крилаті ракети. За інформацією мера Ігора Терехова, у Новобаварському районі вибиті вікна у кількох багатоповерхівках. Удар був у метрах від будинку, а в Основ'янівському пошкоджені приватні будинки. На зараз відомо про п'ятьох постраждалих.
Сама страшна ніч за цю війну. Дуже страшно було. Бо дуже гучно було, дуже було гучно. Штори отак хилитались.
Ну, а потім вже в п'ять ранку ніби почали засипати, і прилетіла ракета. І скло посипалось, вікна повипадали.
Всю ніч не спали, считали, скільки взривів було, а потім ото як бабахнуло, так я думала, що там і впаду.
Під масованою атакою росіян цієї ночі та ранку і Павлоград на Дніпропетровщині по місту також били балістикою, крилатими ракетами, дронами. Під ударом було промислове підприємство, попередньо без постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. Декількох комбінованих атак із повітря зазнала і Житомирщина. Вибухова хвиля вибила вікна у багатоквартирних будинках, пошкоджені також приватні гаражі. Коли підрозділ Де Ес Ен Ес прибув на гасіння пожежі, Росія нанесла повторний удар, постраждав рятувальник. Наразі триває ліквідація наслідків. І маємо звіт від повітряних сил щодо нічної комбінованої атаки Ер Еф. За попередніми даними, станом на десяту нуль нуль підтверджено збиття ста дванадцяти повітряних цілей. Це балістичні, крилаті і керовані авіаційні ракети, а також ударні безпілотники. Загалом Росія випустила двісті п'ятнадцять цілей. У відбитті атаки активну участь брала авіація, зокрема пілоти винищувачів Еф шістнадцять та «Міраж». Основний напрямок удару – столиця України. Внаслідок атаки постраждали Київщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Житомирщина, Запоріжжя та Хмельниччина. На фронті минулої доби сто шістдесят вісім боєзіткнень. Ворог атакував на десяти напрямках. Інтенсивні бої точилися на Курському, Лиманському та Торецькому. Там окупанти сконцентрували основні зусилля у районах Дачного, Кримського, Торецька та Леонідівки. На Куп'янському напрямку противник штурмував позиції у районі Загризового, а на Харківському – поблизу Вовчанська та Вовчанських хуторів. Найгарячішим напрямком залишається Покровський, де наші захисники зупинили п'ятдесят шість штурмів.
Росіяни поставили собі за ціль взяття Покровська, за активну актуальну ціль ще наприкінці двадцять третього року. І докладали великих зусиль до цього. Станом на зиму, ну, минулого цього року, себто з грудня минулого по лютий цього, в них була така велика офенсива, з ціллю якої було охопити місто з західного боку, перерізати трасу, що йде на Павлоград, себто на Дніпропетровську область, охопити місто і просто завадити його постачанню, щоб потім можна було там або заробити якийсь мішок, або просто змусити українські війська його покинути.